Ми готові забути про астрал раз і назавжди. Останніми роками мій мозок якийсь затуманений. Я мріяв лише про одне бути гарним татом Далтон. Реней. Може до когось піти? Ні, я сам упорюся. Повези Повезити Далтона в коледж. Це гарна ідея. Поспілкуйтесь, бо у вас із цим туго. Намалюйте переживання, яке впливає на вас. У 10 років я був у комі. Хоч, не пам'ятаєш, щоб хворів. Заглибтеся у свої спогади. Нехай на істину проллється світло. Я бачу божевільні речі. Схожі ці малюнки, підказки з мого минулого. Ти стільки не знаєш, а я боялася сказати правду. Наша родина має таємниці. Ми сховали наші спогади, та я відчуваю, як щось переслідує нас. Є лише один спосіб дізнатися. Коли пробуджуєш мерців, що далі вийде те, То ризикованіше стає подорож.